Сторінка 8, розділ 1. Життя людей у первісні часи. Параграф 2. Поява і розселення людини на землі. Міркуємо. Роздивіться ілюстрацію, що відображає схема. Які відмінності впадають в око в зовнішності зображених істот? Яким номером на схемі позначено людину розумну? Як по-іншому історики називають цю істоту? Який факт наведений в уривкові з праці історика Ювала Ноя Харарі доводить умовність поданої схеми? Хибним є погляд на ці види як на вишуканих у пряму лінію нащадків, де вмілі породили істот з прямою ходою, ті неандертальців, а в житті еволюціонували в нас. Така лінія моделі створює враження, що в будь-який певний момент Землю заселяв лише один тип людей, а всі попередні види були поступово старішими моделями нас самих. Насправді ж, починаючи приблизно з 2 мільйонів до 10 тисяч років тому, світ у той самий час був домівкою для кількох видів людей. Обговорюємо. Прочитайте замітку, про які теорії походження людини вам доводилося чути або читати. Як ви думаєте, чому досі остаточно ані доведено, ані спростовано жодної з теорій походження життя? На сьогодні відомо чимало теорій походження людини. Проте найбільш популярними є божественна теорія, теорія зовнішнього втручання та еволюційна теорія. Перша з них ґрунтується на вірі в те, що людину створив Бог. Ця теорія виникла ще в донауковий період, її викладено в міфах та релігійних ученнях. Приміром, у християнському світі ніколи не втратить свого символічного значення оповідь із Біблії. «І створив Господь людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у неї. І стала людина живою душею», яка є втіленням божественної теорії походження людського життя. Відповідно до теорії зовнішнього втручання, поява людей на землі пов'язана з впливом позаземних цивілізацій. Факти про давню історію людства вчені прагнуть пояснити, спираючись на еволюційну теорію. Її суть полягає в тому, що життя виникло на нашій планеті близько 3,8 мільярдів років тому з появою організмів, що жили в морі. Ці організми поступово розвивалися, з'явилися рослини і тварини. Серед тварин, які населяли суходіл, з'явилися істоти, яких учені називають приматами. Близько 40 мільйонів років тому виникли більш високоорганізовані примати, яких називають мавпами. Припускають, що саме від них розпочався шлях формування людини.
Еволюція від латинського розвиток – це процес зміни розвитку кого чи чого-небудь. Які хронологічні межі появи та розселення давніх людей на землі? Найбагатший матеріал для вивчення предків людини, яких називають пралюдьми, виявлено в Африці. Археологічні знахідки засвідчують появу там понад 4 мільйонів років тому істот, названих австралопітеками, мавп, які мали риси, що зближували їх з людиною. Це були наземні істоти, які могли пересуватися на задніх кінцівках. Вони мали більше, ніж у мавп, об'єм мозку і більше, ніж у мавп, відношення маси мозку до маси свого тіла. Крім того, у цих істот помітне протиставлення великого пальця руки іншим. Учені припускають, що в середовищі австралопітеків 2,5 мільйонів років тому виникла нова, досконаліша істота, оскільки вона використовувала найпростіші штучні, тобто виготовлені, знаряддя праці, її називали Homo habilis, з латини «людина вміла». Саме цю істоту вважають першою пралюдиною. Кістки найдавнішої людини вмілої та виготовлені нею знаряддя праці з гальки знайшов Льюіс Лікі, 1960 рік в ущелині Олдувай у Східній Африці. Приблизно 1,7 мільйонів років тому в Африці з'явився новий різновид пралюдини – пітекантроп. Пітекантроп або мавполюдина був кремезною, невисокою на зріст істотою, що впевнено пересувалася на двох ногах. Власне, тому пітекантропа ще називають людиною з прямою ходою. Пітекантропи були дуже подібні до людини вмілої, проте мали розвиненіший мозок, на відміну від тих істот, які мешкали здебільшого в Африці. Пітекантропи заселили частину Європи та Азії. Уперше рештки пітекантропів знайшов Ежен Дюбуа в 1891 році на острові Ява в Індонезії. Справжнім випробуванням для пралюдей стала зміна природних умов. Унаслідок наступу холоду з півночі приблизно 200-125 тисяч років тому крига і сніг укрили більшу частину Європи, через що вимерли або відійшли на південь ті тварини, на яких полювали пітекантропи. Змінилася і пралюдина. Тепер це була міцна, спритна і витривала істота, головним заняттям якої стало полювання. Викопні рештки цієї пралюдини вперше знайдено в 1856 році в долині річки Неандерталь, однієї з приток Рейну, Німеччина. Звідси походить умовна назва неандертальці. Стоянка – неукріплене поселення для проживання за доби кам'яного віку. Неандертальці жили приблизно 150-28 тисяч років тому. Під час археологічних досліджень виявлено понад 500 їхніх стоянок. Кістки неандертальців, крім Європи, знайдено в Центральній та Східній Азії, у Північній Африці.
Та чи не найзагадковішою таємницею в еволюції людини є зникнення неандертальців та поява сучасних людей. Річ у тім, що і ті, і ті 40-35 тисяч років тому співіснували на європейському континенті, конкуруючи між собою. Незабаром неандертальці безслідно зникли, тож більшість учених вважає їх тупиковою гілкою, представники якої не були безпосередніми предками власне людини. Початок історії пов'язують з появою людини розумної. Латинською мовою Homo sapiens. Уперше її рештки виявили в місцевості Кроманьйон, Франція. Звідти походить наукова назва кроманьйонська людина або кроманьйонець. Найдавніші рештки людей сучасного типу, вік яких перевищує 100 тисяч років тому, виявлено в Африці. Звідти, як вважають вчені, перші люди розселилися на інші континенти. У Європі людина розумна з'явилася 30-35 тисяч років тому. Досліджуємо, чи знали ви, що Леся Українка була авторкою підручника з історії Давнього Сходу, який написала для своєї молодшої сестри. Почитайте уривок з нього, які факти з цієї праці відповідають сучасним уявленням про появу людини та життя за найдавніших часів. Як у праці пояснено поняття «кам'яний вік», чому основним джерелом для дослідження найдавнішого періоду в історії людства є археологічні знахідки. Ніхто не знає напевне, відколи живуть люди, що люди дуже давно живуть на землі. Про це довідалися тоді, коли почали знаходити кістки людські разом з кістками так званих допотопних звірів, себто доісторичних. Звірі ті давно вже згинули з світу, і тільки з кісток їхніх довідалися, що вони колись жили. Кістки ті знаходжено дуже глибоко під землею. Це значить, що їх довго заносило землею. Можна ж собі здумати, скільки то треба часу, поки поробляться такі великі земляні наноси. Але, як видно, люди ще давніше на світі жили, бо при знайдених людях була різна кам'яна зброя. А певне ж, був такий час, коли люди не мали ніякої зброї. Кам'яна зброя, так само, як і зброя костяна, найдавніша, яку тільки знаходжено. Певно, була первісних людей і дерев'яна зброя, але ж дерево не може доховатися від такого давнього часу. Отже, будемо уважати кам'яну зброю за найдавнішу, через те, що найдавніші люди робили зброю і всякий знаряд з каменю, то часи, в які ті люди жили, називаються кам'яним віком, періодом історії. Зверніть увагу, період, коли основним матеріалом для виготовлення знарядь праці був камень, називають кам'яним віком. Тривав він дуже довго. Тому історики поділяють його на періоди: палеоліт, давній кам'яний вік, Мезоліт – середній кам'яний вік та неоліт – новий кам'яний вік. Відповідно до відмінностей у знаряддях праці палеоліт поділяють на два періоди: ранній, що тривав приблизно від 2,5 мільйонів до 30-35 тисяч років тому, та пізній, який у Європі припадає на час від 40-35 тисяч до 10 тисяч років тому. У різних регіонах світу хронологічні межі кам'яного віку не однакові. На території України палеоліт тривав від 1 мільйона до 10 тисяч років тому.